Дмитро Костюк. Я виходжу з депутатської фракції «Слуга народу». Це моя реакція на наше голосування минулого тижня. Я вийшов на Майдан в першу ніч Революції Гідності. Це було ніби вчора. Я пам'ятаю наші емоції, наші прагнення. Я завжди був за європейський вибір України, геть від Москви. І саме Революція Гідності, ціною життів кращих наших співвітчизників, зробила цей цивілізаційний вибір. Є багато запитань до НАБУ та САП. Піара безкінечно, а посади топ-корупціонерів замало. Але саме створення антикорупційної інфраструктури стало одним з головних результатів Революції Гідності. Ви знаєте, я тут з трибуни чи зі свого місця завжди в цій залі захищаю президента від нападок опозиції, від безкінечного бруду. Я вважаю, що нашого президента недостатньо цінують, він виконує титанічну роботу. Я вважаю себе членом його команди, я обраний завдяки Володимиру Зеленському. І саме тому, що мені не байдуже, в мене багато запитань до тих рішень, які нам пропонують голосувати. Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитуючи, в нас в країні таких двоє сміливих, ти і Шабунін. Перед тим Шабунін проголошив Д Б Р. Очевидно, це відповідь з розряду «не задавай зайвих запитань, а то». І ось, з одного боку, в мене думки про це, і пам'ять про те, що я завдяки президенту і маю підтримати президентські рішення, а з іншого боку, власні принципи. Я голосую за, я підтримую президента, і водночас, як виявляється, я голосую за правку людини, яка вже давно в цій залі продемонструвала, хто вона є, демонстративно проігнорувавши хвилину мовчання за Небесною Сотнею. Якщо у фракції такі лідери, це не моя фракція. Друга моя реакція. Я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про повернення незалежності НАБУ та САП. Він альтернативний до проекту торкав самих депутатів. Дякую їм за нього і дякую громадянському суспільству за те, що ми зараз взагалі зібралися проголосовувати свої рішення. Мій проект має суттєву відмінність. Я пропоную переатестацію детективів НАБУ. Як я розумію рішення президента, він абсолютно не хотів нашкодити нашій євроінтеграції. Натомість, як я чув, він хотів очистити правоохоронні органи. Як відомо, двадцять першого липня Генпрокуратура та Ес Бе У затримали керівника управління детективів НАБУ на державній зраді. Я вважаю, що переатестація набагато більш ефективний механізм, ніж проходження поліграфу. Честь маю! Слава Україні!
Шановні колеги, перелік питань склав погодженої Радою НАБУ.